Ситуація. ФОП заплатив іншому ФОПу кошти. Який буде штраф за неподання звіту чотири Д Ф? Вже давно в мережі гуляє слух від бухгалтерів, що нібито коли ФОП платить ФОПу, треба подавати звіт чотири Д Ф у податкову. Звичайно, бухгалтери за подачу звітів заробляють кошти, і нібито за неподачу звіту передбачено штраф. Якщо починати розбиратися із ситуацією детальніше, можна виявити, що ні штрафу не передбачено законом, якщо це не робити, та й навіть обов'язку в законі подавати звіт чотири Д Ф не існує. А остаточно у цьому питанні поставив крапку Верховний суд, який у рішенні, номер якого можете бачити в себе на екрані, вказав, що штрафна санкція за неподачу чотири Д Ф при виплаті ФОПу не застосовується. Тому нарешті ставимо крапку в цьому питанні, штрафів ніяких немає і не займаємося зайвою бюрократією, а займаємося розвитком свого бізнесу. Хто подає звіти чотири Д Ф про виплати ФОПам, пишіть плюс в коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб отримувати спростування міфів щодо ведення бізнесу.